І всім привіт! З вами я, Флукер, і в цьому відео я буду грати на сервері Really World. Хто не знав, це сервер Домер. Так, і давайте, в принципі, я вже пішов на Р Т П, і давайте знайдемо, в принципі, де мені можна построїти хату. Якщо що, хто не знав, як зайти на сервер Домера, як скачати Майнкрафт е, Java на Bedrock, заходьте в описі під цим відео, буде дві ссылки, як скачати Майнкрафт, як зайти на сервер. Так, дивіться, я знайшов тут якусь е, вже почати, почату хату, тому давайте допишемо kit start і достроїмо. Так, стоп, якихось два. Так, алмазник пішов, так. Так, блін, їх два! Блін, що мені робити? Давайте, типа, team, team, team. Блін, що мені робити? Давайте в чат напишемо, що привіт, типа, да. Але, блін, я походу не можу написати. У мене ж ліміт тридцять хвилин. Понимаешь, что ты лох. Сам ты лох. Сейчас мы тебя упускать будем, петушок. Ну, давайте, ладно. Ну, в принципі, на хворих людей не ображаються, тому давайте просто е, побіжимо кудись, просто від їх втечемо. Так, дивіться, е, я тут бачу якусь яму. Давайте, в принципі, зараз розвертаємо, розвернаємось і, в принципі, плигнемо і помремо. Так, вони мені ще дали стрілу. Давайте помремо. Так, все. Виконано. Тепер давайте е, тепехнемо ще на Р Т П і попробуємо, попробуємо знайти якусь е, ділянку, щоб построїти собі хату. Так, ну я думаю, тут можна построїти. Так, я же чуть-чуть построїв, я взяв собі kit start, тому що я добув те дерево, яке ви бачили, і построїв. І я тільки що написав kit start, тому що я боявся, що мене вб'ють. І давайте будемо достроїти, спочатку треба поїсти. Так, е, я тут ще толком не розібрався, я ще пвпхатися не вмію дуже сильно, тому треба буде мені трохи вчитися. Так, давайте по зараз закрафтимо дуже багато дерева і будемо строїти. Або давайте спочатку е, візьмемо собі топор і заприватимо територію, щоб е, мене ще не вбили тут. І давайте приватить. Так, я заприватив, і тепер давайте я викладу всю бронь в сундук, тому що я всі ресурси повикладав. Осталося ще бронь, і будемо строїти е, нашу хату. Да. Так, як ви бачите, у мене вийшла така коробка, але це вона не назавжди, вона на деякий час. Так, дивіться, я вже зробив собі огороди, дивіться, що я тут зробив. Так, ну якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я був Флукер. Пока.